Ісус Христос дає апостолу Петру урок. Він говорить: хто підніме меч, той від меча й загине. Він показує, що злочини не пройдуть без покарання. Хто рухається насиллям, той від насилля і загине. Якщо не зупиняти зло, то темрява покриє всю планету. В світі буде панувати хаос, злочини та темрява. Ми бачимо, як протягом всієї історії людства Бог бореться зі злом, бореться з гріхом. Для покарання зла є влада, поліція, армія. Біблія говорить, що вони недаремно носять зброю. Зло повинне бути наказане, і вони є Божими слугами для покарання зла. Їх місія – зберігати мир, зупиняти хаос, насилля. І головна місія християн – нести просвітництво у цей світ, нести світло, нести любов, щоб ніхто не загинув, але мав спасіння душі. Весь закон в тому, щоб ми любили Бога та любили ближнього. І річ йде не про те, що коли твориться насилля, ми бездіємо, річ йде про явлення любові. Коли до Ісуса привели жінку, яка була блудницею, і говорили: «Давай поб'ємо її камнями», Ісус захистив її. Він сказав, що хто вас без гріха, той хай перший кине в неї камінь. Люди, які збирались судити її, вони не мали ні морального, ні духовного права судити її. Христос показує, що якщо ти хочеш судити, то ти повинен бути самим без гріха, чистим, святим. Ці люди використовували закон Божий не для того, щоб тестувати себе, провіряти, а для того, щоб засудити ближнього. Їх серця перетворилися в камінь. І Христос говорить, що вони залишили основне – суд, милість та віру.